Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», зараз з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю, слава Україні!
Героям слава і смерть ворогам.
Видання «Економіст» опублікувало статтю, аналітичну статтю, в якій аналізує успіхи України в війні з Російською Федерацією, але аналітики цього видання вказують на те, що ось розмови про швидку перемогу на півдні лише приховують більш складну реальність, в якій Києву потрібен певний час, щоб підготуватися до реального контрнаступу, і що в Україні є причини не поспішати з визволенням півдня України зараз, тому що є дуже нагальні і проблеми, і є нагальні питання, які треба вирішувати. Але прогнозують, що через деякий час, коли все це таки станеться, до України вишикуються черги лідерів світових членів країн Північно-Атлантичного альянсу, і, зокрема, військових, черги до Генерального штабу, щоб повчитися в українських командирів, які зупинили наступ Росії на міста українські. Чи згодні ви з такими твердженнями і наскільки ми можемо розраховувати в часі, можливо, і що це за проблеми, на які нам варто було б звернути увагу?
Ну, мені складно не погодитись, оскільки це вони погоджуються з нашими висновками, якщо дивитися уважно навіть наші з вами ефіри, і вони вимушені погоджуватись з цими реальними подіями на фронтах російсько-української війни, тому що ті самі експерти, ті самі лідери провідних країн, а я не кажу тих, які там на зарплаті у Путіна, або яким було вигідно бути в теплих ваннах райдужних ілюзій разом з Путіним. Я кажу навіть тих, які реально допомагали нам зброєю, але вони розуміли, який ворог насправді напав на нашу країну, і вони реалісти, просто не все вони могли говорити. Тому насправді ці речі абсолютно прогнозовані з точки зору поведінки тих людей, які зараз хочуть і допомагати Україні, і бути поруч з нами, коли ми зрештою переможемо. Але з іншого боку, ну, важко не погодитись із такого роду висновками, що швидкої допомоги, як нам казали, знаєте, через 2-3 тижні у нас не може бути за визначенням, тому що навіть з точки зору Оперативно-тактичних, скажімо, аспектів, моментів ведення бойових дій. Ну, подивіться на мій рідний Миколаїв, подивіться на Херсон і подивіться на ті степи, які треба подолати. Ти можеш зайти в село, але потім це село практично знищують разом з тими добудованими, але не або недобудованими укриттями для тих, хто це село захопив. Тому, думаю, це насправді реалії тієї війни. Росія має ті самі ракети, вони мають ті самі зараз в Чорному морі флотилію 36 ракет, вона має можливості обстрілювати зі своєї території Харків, вона має можливості накопичувати зброю, в тому числі і зенітні комплекси, які і захищають, і є зброєю, наприклад, на території Білорусі в 40 кілометрах від українського кордону в Зябрівці. Вони зараз роблять інший аеродром недалеко від фактично наших західних районів Брестської області. Все це реалії, з якими не можна не погоджуватись. Тому цей принцип, яким Росія покеровувалася протягом не тільки цієї війни, не тільки війни в Сирії, не тільки знищуючи 300 тисяч чеченців в чеченській другій війні. Росія знищувала своє населення, той самий Путін, щоб прийти до влади, пам'ятаєте, як вони підривали на Каширському шосе або Волгодонську своїх громадян. Це країна-терорист, і це треба розуміти. Баби нарожають, це їхній принцип. Фактично закидати трупами територію і знищити міста разом з цивільним населенням. Це їхня практика. Згадайте Батуринську різню 1708 року. Тому зараз треба дуже нам уважно ставитись щодо тих попереджень на 24 серпня, на наші свята. Ми маємо це розуміти. Тому ми маємо розуміти, який в нас ворог. А те, що він певною мірою сам втягнувся і у цю війну, з якою він не вийде переможцем, однозначно вийде переможеною з катастрофічними наслідками для себе фактично країною, так він ще і втягнувся в ті капкани, в тому числі на півдні України, тому що вони зайшли на правий берег Дніпра, вони не можуть відпустити це, знаєте, як ловлять мавпу в Північній Африці, дають їй банан в отвір, вона може просунути руку, а з банана вже не може витягнути, її просто беруть голими руками. Але вона шипить, кусається. Якщо у цієї мавпи є ще ядерна зброя, зрозуміло, що також вона буде шукати виходи. Вони зараз не можуть віддати правобережжя Херсонщину, вони не можуть віддавати з іншого боку. Українська фактично артилерія, українські артилеристи за допомогою сучасної техніки фактично відпрацьовують склади, паливо-мастильні матеріали, логістику, 80 кілометрів постачання, це не 340. Насправді війна триває, але закидати просто фактично дійсно трупами ці території, звільнюючи наші українські міста, ми також не можемо собі дозволити. Для нас кожне життя – це цінність. Тому, відповідно, ми маємо розуміти такого роду процеси і з цієї точки зору.
Пане Валерію, голова представництва Європейського Союзу в Україні Маті Масікас переконаний, що Євросоюз розробить наступний восьмий пакет санкцій проти Росії через її вторгнення в Україні. І він каже, що вже схвалені санкції ЄС, вони постійно моніторяться, проводиться аналіз їхньої результативності на наявність якихось лазівок чи можливості їх вдосконалення. І в Брюсселі зараз активна робота, і, можливо, ми скоро побачимо якраз і ось, можливо, список ось із цього восьмого пакету санкцій. Як ви вважаєте, чи змінилося, наскільки от змінилася думка всередині Європейського Союзу і стосовно тиску на Російську Федерацію? І чи бачимо ми вже порівняно з кількома місяцями раніше все-таки більш лояльну позицію тих країн, які до цього, ну, категорично були проти?
Ну, зверніть увагу, є такий спосіб аналізу, контент-аналіз, подивитися, про що ми говорили півроку тому. Зараз фактично вже півроку ці широкомасштабні агресії Росії проти України, але подивіться, Захід не хотів помічати, ну і наша влада не помічала те, що відбувається. Зверніть увагу, про що вони говорили ще півроку тому. Вони говорили про Північний потік-2. Ніхто не говорив про звільнення територій. Я про це неодноразово вказував, про звільнення територій навіть тимчасово окупованого Донбасу. Про Крим взагалі не йшлося. Завжди казали політичним шляхом, військово-політичним шляхом. Наша влада погоджилася 29 березня в Стамбулі на те, що можна відкласти проблеми, Путін нехай відведе війська на територію станом 24 лютого, а про Крим ми будемо і про території Донбасу, окуповані росіянами, ми будемо говорити окремо. Пам'ятаєте, це навіть наша влада погоджилася на це. Тому ми маємо розуміти, що світ кардинально змінився і змінив її Путін своєю агресією, і насамперед наші збройні сили, які цю агресію зупинили. Зупинили. Я же не кажу подолали повністю, але зупинили. І тому сьогодні Путін навіть той самий домовляється бодай про якісь там лінії на території України зафіксувати. А ще півроку тому він виступав не більше, не менше, аніж ультиматумами щодо всього світу. Пам'ятаєте слова «нехай забирають свої манатки» станом до 97-го року НАТО. Це ж говорили посадові особи Росії. Тому і Захід змінився, і сама ситуація змінилася. І все це зробили Збройні сили України, українські громадяни своєю звитяжною фактично боротьбою проти російського окупанта. Захід тепер буде змагатися на те, якби, щоб бути поруч з тими переможцями. Західні компанії, які втрачають в своїй капіталізації на ринках, вони вимушені виходити всупереч економічним інтересам російського ринку. Вони втрачають, вони фіксують збитки, але їхні збитки були б набагато більше, якби вони там залишалися. Дивіться, тільки зайшла компанія, наприклад, ця угорська компанія Low Cost для того, щоб літати з Москви в Абу-Дабі і в Саудівську Аравію, одразу вона виходить, тому що одразу вона втрачає на інших ринках, де вона набагато більше заробляє. Я кажу про і компанії, і лідерів. Є лакмусові папірці, які відповідають на ваше запитання. Тоді нам ніхто не хотів допомагати і ніхто не хотів бачити того, що вибуває в зоні комфорту. Пам'ятаєте слова Андрія Мельника, посла України в Німеччині, екс-посла України в Німеччині, який 24 лютого був на зустрічі з тими самими представниками тієї самої Німеччини. Пам'ятаєте, що він казав про міністра фінансів, який, розвалившись в кріслі, казав, які санкції, ви ж не протримаєтесь. А ми протрималися. Тепер, знаєте, у перемоги багато батьків, вони тепер будуть змагатися, щоб Україні. Де той Штайнмаєр, де зараз підтримка Шольца, він зараз має найменший рейтинг в своїй країні. Де зараз ситуація в інших країнах? Ну, залишається там Орбан, залишаються деякі інші ізгої, які кажуть там ті речі, які вкладає в їхні уста Путін. Тому, насправді, ситуація кардинально змінилася. В восьмому пакеті санкцій, звичайно, що не буде тих речей, і тут ми також неодноразово з вами про це говорили, які б'ють більше по Європі, аніж по Росії. Там не буде відмови від газу. І це об'єктивно. Не хочу говорити, чому. Зараз ціна 2800, Росія втрачає ринок Європи по нафті і газу, але вона отримує надприбутки через те, що ростуть ці ціни. Ми маємо розуміти глобальну економіку, але те, що насправді там будуть однозначно додаткові обмеження для російського бізнесу, для росіян, для тих людей, які хотіли би фактично підспівувати або підтримувати агресію і тим не менш кататися з вояжами по Європі, розповідаючи, які вони росіяни, і як їм всі мають кланятись в ноги. Тому насправді ці речі будуть. Я не думаю, що на рівні Шенгена буде ухвалення рішення щодо, наприклад, обмеження віз, але на рівні окремих країн фактично створюється вже такий ще і пояс навколо Росії, де її не хочуть бачити. Балтійське море буде закриватися. І тому Росія стає з країни цивілізації, на яку вона претендувала завжди, країною резервацією. Вона стає країною ізгоєм. Ну, але насамперед не санкції вирішують питання, а наші хлопці-дівчата, вибачте за патетику, по-іншому не можу, бо це правда. А наші хлопці-дівчата на полі бою. Саме там буде вирішуватися доля цієї війни. Я думаю, що насправді ми в ній переможемо.
Пане Валерію, я дуже вам дякую за коментарі, що долучились до нашого ефіру. Валерій ДИМОВ, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», був з нами на зв'язку.